Добрий день підписникам, гостям каналу. Вас вітає канал Українське Яблуко. Морози продовжуються, вже п'ять днів морозів, але сьогодні відео буде про інше. Мені часто задають запитання, чому не пробуджуються дерева. Деякі пробудились, деякі не пробудились. І тепер я вам поясню. Будь ласка, чому так відбувається. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо ви хочете щось більше взнати, то пишіть під відео, я постараюсь відповісти на всі питання. Ось ми бачимо персик, який посаджений осінню. І бачите, як він не прокидається. Це стосується в основному персика. Я зараз об'ясню, чому, чому не прокидаються персики, тому що такі питання, навіть в Viber пишете, не задавайте мені, я вам просто зараз поясню. <clears throat> Діло в тому, що в самого персика дуже нещільна е, кора. І він е, сильно обвітрюється у морозну суху погоду. Цей рік незвичайний, зовсім незвичайний. І ви це знаєте, була погода надзвичайно суха. І ви дивіться, персик відмінний, я собі посадив. І він не просипається. Суха зима, яка і морозна, і дуже були вітри. Спочатку була відлига, а потім майже місяць сильних морозів, вітри. Я теж такого не пам'ятаю, щоб таке було. Вітер і мороз, і сухо. Тому е, сильно дерева обвітрені. З осені посаджені, вони надзвичайно обвітрені. Так як не працює коренева система, бо вони тільки посаджені, а е, під дією вітру і морозу вони дуже серйозно обсушені. Тому е, це стосується особливо для персика, тому він буде е, прокидатися набагато пізніше. Бувають такі випадки, от прокинулось дерево, там черешня, чи абрикос, чи е, персик, воно прокинулось, і вже люди радіють. Ви знаєте, прокидання дерева це не означає, що воно почало пускати легенечко бруньку, ви чуть-чуть бачите там або квіткову брунючку. Це не означає, що воно вже працює. Часто буває, і в переважній більшості навіть буває, що воно швидко прокидається, потім Е, побуде місяць-два і далі не пускає листочки. Дерево прокинулось і рахується, що воно вже е, добре, добре прийнялось і буде рости, коли вже відбиваються невеличкі пагони. Пагінці такі по три-два сантиметри, листочки появляються. Тоді вже дерево переключається на свої власні коріння і росте. І тоді вже можна рахувати, що дерево прижилося. Це буває, особливо для персика, і в травні місяці, і в, в червні місяці. Тобто, в як які роки таке відбувається. Тому доглядайте за деревами. І там трошки менше проблем з іншими культурами, там, з яблунями, з грушами, тому що в них більш щільна кора і менше обвітрюється, і, і вони швидше рухаються, но теж не завжди. Тому всі ці питання залишіть до червня, навіть до кінця червня, тоді ви вже побачите. Буває ще так, що ви посадили і погода, а цей рік, ви бачите, яка погода тепер, одинадцяте квітня, і ще перейдуть морози, і вже п'ять днів було морозів. І все далі і далі холод не відступає, тому вони будуть прокидатися набагато пізніше. Так що не переживайте, доглядайте за ними. Коли вони пустять уже свої пагони, то тоді ми будемо рахувати, що воно перейшло на своє коріння, коріння починає працювати і дерево відновлюється. Бувають випадки, що люди, ага, посадили, побуло там місяць, ну, каже, все, воно не це взяв, вирвав, садить інше. Ні, не потрібно це робити. Дайте можливість дереву адаптуватися, дайте можливість дереву, дереву прорости, щоб воно перейшло на своє коріння. А якщо є засушливе літо чи весна, треба полити, але не перелити, щоб не залити його водою, щоб болото було. А вчасно давати там раз в десять днів полив, якщо нема дощів. Якщо дощі йдуть, це не потрібно робити. От така ситуація з пробудженням дерев. Тепер по тому, Що морози зробили цей рік? Чи буде врожай у нас персика, абрикоса? Ще рано про це говорити, я вам відповідаю. То, що абрикос підмерз однозначно, до якої ступені я не можу сказати. Частково ще щось можливо залишиться, але переважною більшості він померз. Ніякі засоби фактично при таких морозах, це не заморозки, це морози, морози, цілий тиждень морозів. Інші культури, ну, на мою думку, ще поки не сильно підмерзли, і там ще можуть бути нормальний урожай, якщо далі не буде знову там через місяць чи через півмісяця холодної погоди і заморозків. Тому чекайте ще відео по тому, як перенесли плодові заморозки і що, можливо, ще можна зробити. На цьому буду закінчувати відео. Не впускаємо руки, доглядаємо за деревами. Не кожен рік буває так. У мене це перший рік за сім років. сім років абрикоси плодоноса. Це перший рік, от попали вони в таку ситуацію. В когось більше, в когось менше. Тому будемо надіятися на наступний рік, будемо доглядати. Ну і ще ми не втратили все. До побачення, до наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.